Привіт усім, мене звати Свапніл. Сьогодні я розповім про податкові питання в міжнародній торгівлі та запропоную рішення, які, сподіваюся, вам будуть цікаві та корисні. Як кажуть, в бізнесі є одна річ, яка завжди залишається незмінною – податки. Практично кожному бізнесу потрібно збирати податки з транзакцій, подавати звіти та сплачувати ці податки, а також доводити, чому певні транзакції звільнені від оподаткування. Я вважаю, що буде корисно спочатку надати деяку інформацію про Avalara і чому ми розробили наші послуги з дотримання податкових норм. В Avalara ми революціонізували процеси розрахунку податків для бізнесу будь-якого розміру. У минулі роки дуже великі роздрібні торговці та компанії з дистанційною торгівлею витрачали величезні суми грошей на створення внутрішніх систем і процесів, але в ті часи більшість бізнесів просто не мали ресурсів для ефективного та точного управління дотриманням податкових норм. Тоді, у 2004 році, з появою швидкісного з'єднання та хмарних послуг, наші засновники побачили можливість революціонізувати ці надзвичайно ручні бізнес-процеси таким чином, щоб це було доступно та масштабовано для всіх видів бізнесу. Відтоді ми побудували міцний бізнес, який процвітає, розширюючи це бачення не лише в США, але за кордоном, і не лише для податку з продажу, а й для багатьох інших видів транзакційних податків. І як лідер ринку та компанія, що торгується на біржі, ми тут, щоб перемагати. Ми соромно вважаємо себе компанією, орієнтованою на технології. Ми знаємо, що в бізнесі наших клієнтів немає місця для помилок. Коли ви бронюєте продажі та податки, потрібно розраховувати, це має бути зроблено точно і вмить ока. Ми шануємо цей магічний момент торгівлі, тому продовжуємо вдосконалювати наші технології та перевіряти наші системи. Тож ви можете покладатися на нас завжди, в будь-який час. Ми є піонерами у використанні штучний інтелект для агрегування, структурування та доставки глобального контенту про продукти та податки. В поєднанні з тим фактом, що в нашій команді контенту та послуг є стільки ж податкових експертів, скільки у деяких наших конкурентів у всіх їхніх компаніях, ми вважаємо, що наш податковий контент просто світового класу. Чому це важливо? З оновленим податковим контентом у хмарі нашим клієнтам ніколи не потрібно турбуватися про оновлення ставок, правил чи меж. Для більш ніж 12 тисяч податкових юрисдикцій у США наодинці це не лише ефективно, але й зменшує бізнес-ризики для наших клієнтів. У світі, що став омніканальним, ми знали, що критично важливо, щоб наше справжнє хмарне технологія SaaS повинна працювати в середовищах, де наші клієнти створюють транзакції та рахунки-фактури. Ось чому сьогодні ми пропонуємо сотні готових інтеграцій від ERP та бухгалтерських систем до POS-систем, кошиків для покупок і мобільних рішень для продажу. Чому ви можете запитати, чи це важливо, якщо ми можемо підключитися до вашої системи?
Ну, в світі, де люди змінюють облікові системи або додають нові системи електронної комерції, або об'єднуються з іншими бізнесами з різними платформами, важливо знати, що ваша платформа податкової відповідності може бути єдиною стабільною річчю в постійно змінюючомуся світі фінансових додатків. І, звичайно, сьогодні торгівля не обмежується однією країною чи географією або одним способом оподаткування транзакцій. Ось чому ми розширили наші можливості, щоб включити не лише податок з продажу, а й відповідність ПДВ та GST, податки на проживання, паливо, напої, алкоголь та комунікації. І ми допомагаємо нашим клієнтам управляти складнощами транзакцій між країнами. Від найменших компаній до найбільших підприємств ми створили рішення, які охоплюють їхні виклики з податкової відповідності та масштабуються разом з їхнім бізнесом у міру зростання. У моїй сьогоднішній презентації я зосереджуся на транзакціях між країнами та важливості кодів продуктів. До речі, я розумію, що акцент на цьому заході робиться на B2B, але питання, які я піднімаю, і рішення, які я пропоную, однаково актуальні для B2C транзакцій. Отже, вести глобальний бізнес – це захоплююче і нагороджуюче, але також може бути неймовірно складно визначити правильні класифікації кодів HS та тарифів. Як ви побачите на наступному слайді, відповідність при транзакціях між країнами є критично важливою, і все починається з цих кодів HS. Коли ви дізнаєтеся, який у вас код HS, ви зможете перевірити, чи є якісь відповідні урядові обмеження з точки зору як країн-експортерів, так і країн-імпортерів. Код також визначить, чи потрібно сплачувати будь-які мита та імпортні податки, і скільки саме це буде. Тому важливо, щоб коди, які ви використовуєте, відповідали всій вашій документації на продукцію. На наступному слайді я поясню, що таке код HS, а пізніше, як визначити, які коди HS застосовуються до ваших продуктів. Як я пояснив на попередньому слайді, код HS використовується для розрахунку митних зборів. Вказування неправильного коду у вашій документації створить проблеми не лише з розрахунком митних зборів та зборів, але також може призвести до збоїв у ланцюгах постачання та затримок, оскільки товари застрягнуть у митних органах. Неправильне оброблення цих кодів може призвести до відмов у кошиках товарів, які застрягли на митниці, або відмови в доставці. Через несподівані витрати для ваших клієнтів все це може призвести до поганого досвіду клієнтів і негативно вплинути на майбутнє вашого бізнесу. Якщо ви додасте до цього постійно змінюваний список регуляцій щодо відповідності, які пов'язані з вказуванням конкретних кодів, ведення цього захоплюючого глобального бізнесу почне здаватися більш складним завданням. Але не хвилюйтеся, у Avalara є рішення для цих проблем, як я поясню на наступному слайді.
На щастя, сервіс Avalara Cross-Border є універсальним рішенням для всіх ваших потреб у міжнародній відповідності. Зокрема, він допомагає автоматично призначати коди ГС. Рішення Avalara для класифікації тарифних кодів забезпечує прозорість і може легко масштабуватися, щоб задовольнити глобальні потреби вашого бізнесу. Незалежно від того, чи є вашим пріоритетом більша швидкість, більша точність чи щось середнє, ми вас покриємо. Використовуючи штучний інтелект і можливості самообслуговування для управління класифікаціями, ці послуги поєднують потужний штучний інтелект і людську експертизу. Avalara дає вам свободу вибрати те, що найкраще підходить для вашого бізнесу. Ви робите свій міжнародний шлях ще на один крок далі з Avalara Cross-Border. Легко розраховуйте або оцінюйте митні збори в момент покупки з більшою точністю, з попередніми кодами ГС або без них. Це підтримує доставку з оплатою митних зборів і забезпечує вашим покупцям прозорий споживчий досвід. Це допомагає зменшити відмови у кошиках через відсутність прозорості цін, несподівані додаткові витрати та відхилені замовлення. Як покрити цей постійно змінюваний список регуляцій щодо відповідності? Завдяки рішенню Avalara для управління торговими обмеженнями, наша команда експертів буде підтримувати ваш контент в актуальному стані. Це допомагає вам залишатися в межах законодавства, надаючи відповідні рекомендації щодо імпортних та експортних регуляцій для товарів з обмеженнями. Це означає, що ви можете зосередитися на тому, що дійсно важливо: прибуткові угоди та надання відмінного досвіду для клієнтів. Avalara Cross-Border не лише розроблений для безперешкодної інтеграції з багатьма бізнес-додатками, які ви вже використовуєте. Йому довіряють деякі з найбільших імен у електронній комерції, щоб отримувати безцінні інсайти та спростити продажі за кордоном і на нових ринках. Ви можете легко навчитися орієнтуватися в складнощах глобальної торгівлі з Avalara Cross-Border. На наступному слайді ви побачите, як це робиться. Avalara пропонує комплексне рішення для вашої міжнародної відповідності з трьома наступними послугами. AvaTax Cross-Border спрощує ваш процес відповідності завдяки гнучкій, єдиній платформі, яка допомагає вам розраховувати або оцінювати митні збори та податки заздалегідь з більшою точністю. Класифікація тарифних кодів. Це автоматизує призначення кодів гармонізованої системи ГС з рішенням, яке масштабується для задоволення глобальних потреб. Воно включає можливості самообслуговування для управління класифікаційними послугами, поєднуючи штучний інтелект і людську експертизу. Управління торговими обмеженнями. Ви дізнаєтеся про відповідні урядові обмеження на продаж товарів за кордон до відправлення, щоб уникнути відмов у пропуску товарів на кордоні.
Ці послуги безперешкодно інтегруються з багатьма бізнес-додатками, які ви вже використовуєте, такими як BigCommerce, WooCommerce, Shopify, Salesforce, NetSuite, або ви можете швидко і легко створити один, щоб він підходив для вашого застосунку, використовуючи наше API. Ну, дякую, що послухали цю презентацію. Якщо ви вважаєте, що будь-яка з наших послуг може бути корисною для вас, будь ласка, відвідайте avalara.com, перейдіть на /goglobal, щоб дізнатися більше, або ще краще зв'яжіться зі мною Свапніл Чандвадкар на avalara.com. Повні контактні дані можна отримати через наш стенд у виставковій залі. Сподіваюся почути від вас у найближчому майбутньому.